Розклад для близнюків на наступний тиждень. Якщо у вашій фінансовій сфері вас нещодавно долали якісь тривоги, якісь переживання, якісь негативні думки стосовно вашої фінансової сфери, і їх було настільки багато, що ви прямо знемагали під тиском оцих негативних думок, негативних переживань, то наступного тижня якось ваша ситуація в фінансовій сфері буде налагоджуватися. І всяких оцих думок, всякого цього вантажу, всякого негативу стане значно менше. Бо, можливо, там затриману зарплату виплатять, чи піднімуть зарплату, чи роботу ви знайдете. Тобто, ну, коли ми зазвичай заспокоїмося, коли у нас ситуація починає налагоджуватись. От і в вашій фінансовій сфері наступного тижня буде якесь таке покращення. На відміну від вашого здоров'я. Чомусь вам буде або не до здоров'я, або ви з тих людей, хто не надто піклується про своє здоров'я, хто зазвичай пускає все на самоплив, але наступного тижня варто все-таки прислухатися, як там почувається ваш організм. Бо якщо ви пустите все на самоплив, це може призвести до якогось захворювання. В романтичних стосунках, на жаль, можуть бути якісь непорозуміння, бо хтось із вас, швидше за все, чоловік, якщо чоловік це ви, то відповідно це ви, якщо ви дружина, то ваш чоловік буде нездатний чути свою половинку. Не розуміти, не чути, і через це виникнуть якісь такі непорозуміння. От що йому не пояснюй, як до нього не підходь, а він там сам собі щось надумав і його з того місця не зрушиш, бо він не розуміє ніяких пояснень, він просто не готовий слухати свою кохану людину. Не впевнена, можливо, це та кохана людина, яку не схотів слухати чоловік, або ж інша якась жінка з негативними емоціями, під впливом негативних емоцій зіпсує ваш відпочинок. Бо коли людина в такому негативі, вона цей негатив розливає на всіх інших. Якщо, відповідно, ця карта вказує вас, то це ви будете під такими негативними думками, під негативними емоціями, і вам просто, до того відпочинку буде байдуже, бо у вас тут настрою нема, у вас емоції грають, у вас чоловік не чує, не розуміє. Про відпочинок тут взагалі, чи був він, чи не був, тут чого ти мене не чуєш. Чи інша жінка зіпсує відпочинок, бо буде всім псувати настрій, бо в неї настрою нема.